Взяв собі нову пукалку.
Officer Roberts, please report to staff services.
Яку?
А
Officer Roberts, report to staff services.
тоже з системи A R.
Та, блять, вони всі АРки.
Ні, ну там не всі системи A R же є.
<laughs>
Я ж, я ж вже в курсі.
Ну, блять, більшість арки.
Ну да. Та коричневата така, ще, ще коротша база, ніж в тебе.
Сука, блять. Ну, ладно, похуй.
Що?
Нічого. М.
М.
Щас. Ч- Почекай трохи. Прикривай мене.
T O C here. Suspects have taken refuge in the area and are refusing to cooperate. Move in, remember your R O E, and secure the area.
Він так довго в приціл ще переходить. Чого ти такий чорний? Що з тобою?
Давай, я тут.
Тудой? Чи кудой? Чи через парадний з двох ніг?
Давай, давай потроху. Та нахуй, давай потроху.
Ну, з двох ніг вирвати, сказати, що посилка хуйня мені не підходить, у мене повернення.
Так, так, я машину обійду, бо там можуть бути відкриті двері.
Ну, хочеш, заходь з щитом отак от в двері.
Бачу одного чувака, він пішов в закриті двері.
Він, він їх вже відчинив.
Я ззаду обійду поки.
Та я за тобою піду, що.
Просто ти про ти. Та просто тримав, да і все.
Так а щит тобі нахіра. <laughs>
Мінус.
Та я вже побачив.
Заїбал.
Так, я справа обходжу.
Окей.
Та не пищи.
Я за задні дві двері. Блять, я на дворі, короче, на вулиці перевір.
То я, я просто кри, я просто кричу.
На вулиці нікого начебто.
Короче, на мене стоїть, дивиться тип з автоматом. <laughs> І у нас тупо переглядки, прикинь.
Угу.
Бля, Саня, я його вбал, вбал, я його вбалакав, прикинь.
Окей.
Охренеть.
Turn around and stay still.
Ніхрена себе.
Stay down.
Оце да. Ну, короче, я його довго упрашував.
Угу.
І він реально, він поклав зброю такий, окей, окей, окей. А у нього був цей репер Ліл Узі.
Entry team, this is T O C. Trailers en route. T O C to lead. Trailers standing by.
Так, ти там сильно не тікай. Де ти? Де ти є?
Е, все, толчки, толчки.
А, бачу.
Ти всіх зав'язав там?
Там один тільки був.
А, продавець.
Не було.
Це що за хуйня?
Ну, враховуючи то, що двері були ж зачинені всі, так?
Ага.
Ну, значить,
О, Антон, знаєш, що треба робити з такими?
з якими?
Ну, от з такими.
Як я?
Десь, іди сюди, де ти його в'язав, іди сюди.
Іду.
Та давай бігом, бо він кудись на колінах повзе.
Ну, йду! Повзе на колінах?
Бачиш?
Ну.
Дивись, треба отак робити.
Го-го-го-го-го-го.
Да пройди ти, блядь. <laughs>
Ой, фу!
Ой, їбать, картинка.
А, так тут усе, тут усі речі дозволені.
До речі, як картинка майже ця, майже дійсна.
А ну, мені цікаво, там щось є? Ну, да, коробка стоїть.
А на фотці сумка якась.
А тут коробка картонна. А може в, кор... може в картонній коробці сумка знаходиться. Фу, поди як ми натоптали.
Пішли.
Одні, одні сліди, он хтось мозги розтоптав, то ти був.
Ага.
А жіночий голос чуєш?
Я зав'язав її. Давай зайдемо почистим, а потім обійдемо.
Так візь...
Чекай.
Ти взяв би щит, нахер ти його з собою носиш.
А як щит брать?
Як сковородка в расті, типу, щоб жопу не прострелили.
Як? Як щит брать?
Ну чи этот, п'ятірку.
П'ятірка? Тоді пішли на задній двір.
Ну, тоді я ці двері зачиняю, щоб... П'ятірка, але у тебе ж буде тільки пістолет.
Бать?
Ти ж пам'ятаєш.
Бать, ми будемо пів, півроку оце ходить.
Ну а що робить? Треба пройти. Почали вже, треба пройти.
Ай.
Я б, Саня, обходив би ці вікна, бо ну його нахуй.
Та нікого тут нема, блядь.
Ти думаєш?
Да.
Окей.
Бачу одного, прямо. Побіг кудись.
Да, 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 бачу, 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 да.
Вон, бачиш?
Лиса башка, да? Дай пиріжка.
Да.
Бачу, що побіг. А, он він, бачу. Він у мене на мушці.
Він, і, він поклав. Обійди, обійди себе.
Давай, давай, тримай його, обходжу.
Давай. Він, він поклав.
Зрозумів.
Він без зброї. Все, він без зброї.
Та я ж дивлюся, щоб тут справа ж нікого не було, розумієш?
Та я тебе прикрию тут.
Та справа отут, де вихід задній.
Turn around, don't get up.
Чувак, це вже другий, чув... це вже другий, якого ми, <laughs> типу, попросили.
Suspect in custody.
Вмовили.
T O C to lead.
Ага.
Move on.
Я виходжу з заднього входу. Не, не вбий мене.
А, ти обійшов? Та я ж бачу, що у тебе ліхтарик, то у тих же ж нема ліхтарика. А ну чуєш, подивись туди, дав проліт оцей от прямо між е, тими фурами.
Та я в курсі.
Я тоді буду потрохи в- зліва.
Нема. Давай. Цікаво, як ау, аух, в, в, аух вліз в такий маленький конвертик.
<laughs> А то аух був?
Ну, у нього наче аух був.
Так я пістолет ще з, это, скрутив.
Ні, пістолет ладно влазить, а аух.
Ну, може він дуже комп... дуже мо- не компактний, а мобільний.
Да, да, блядь, розібрав на ходу, нахуй.
Так, тут, тут чисто. Ага. А хулі, може у нього була тверда п'ятірка по збірці та розбірці.
Блядь. Ну, наче все чисто. Я за фурою обіду. З- п- За фурою один цивільний.
Да, да, да.
С- одразу за башкою з фури.
І, і... Стоїть один. Один стоїть прямо в чорній цій формі.
Бачу, бачу.
Down on the ground!
Down on the ground, сука, двоє цивіль.
Двоє цивільних тут.
А, ти того склав, да?
Ще один.
Hands up! Drop to your knees. Down on your goddamn knees! Hands up! Above your head!
Сука. Тут двоє цивільних.
Let me see those hands!
Я бачу, я, я їх тримаю на мушці. Ага, ти.
Так підходь!
А, ти двох склав?
Я зачистив.
Get down on your knees!
Я знаю.
Давай я справа прикрию.
Я знаю, що у тебе нема пушки, блядь, повернись, сука.
Stay down and turn around. Stay here. Do not get in our way.
Він тоб... Він нам ще і fuck you казав, щоб ти розумів.
Entry team to TOC.
Підарас, де тут?
Цивільний.
Civilian good to go for evac.
TOC to element. Notifying trailers.
Ти бачиш, ні?
Ніхуя не бачу, я свого в'яжу.
Ун... Уніження. Ну все, я його унизив. Так, в'яжи цього, пішов я речові докази вместе з тим гавриком.
Давай.
Що, братан, погано, да?
Element to TOC. We got one fatality.
А, так це якісь латіноси.
Suspect.
TOC to entry team. Proceed with mission.
Щось вони дуже розмальовані всі.
Давай потроху зліва і, і по колу будемо обходити.
Знову наліво, да?
Да, як завжди.
Окей.
Що, я тебе розбудив?
У-у-у-у-у.
А?
Наче ні.
Що?
Все, все, мінус, мінус, мінус.
Хорошо.
Чуєш, він на такому уверенном...
Ніхуя відлетіло аж сюди.
Він на такому уверенном з автоматом, блядь, ломився, я тобі отвечаю.
Яким автоматом у нього, блядь, ревік?
Element, this is TOC. Proceed with mission.
А, ну з ревіком, я просто стріляв, я не, не сильно роздив...
Мінус.
Зняв? Бо я до тебе не підійшов, щоб не під...
Да. Прям, прям перед нами на вході.
щоб не... щоб не піджимати тебе.
Не бачу. А, бачу.
Якщо не впораєшся, відходь, я тебе зміню.
Все, я full червоний, але зняв двох. Ну, давай.
Так я... я... Та я...
Проходь, давай.
Чекай, закріпись десь.
Ну, то давай тут за коробками.
Suspect isn't going anywhere.
This is TOC.
Ти вже full червоний, да?
Proceed with mission.
А як перевірити кількість набоїв у магазині?
Затисни R.
А, окей. Да, я full червоний, так що йди і газуй.
Де ти? А, кор- короче, тоді йди за мною.
Та тут. Одного на- один на мостику.
На якому з?
Я йду туди, от на мостик цей.
Тут так тут.
Ага, ага, ага. Побачив де?
Побачив, він, ви, він вилетів теж.
This is TOC. Thames notified.
Так, а щоб ти розумів, до цієї ж гри є модифікації на Nexus Mods, і там є мод, він, ну, він типу офіційний, який ще збільшує е, штучний інтелект.
Кількість.
Ні, штучний інтелект, е, да.
А, важкість.
Там, ну, типу, <laughs> я не знаю, як там можна взагалі грати.
TOC reporting. Continue with your mission.
Ну, як КСки. Все, ти зв'язав там все?
Цього, що внизу, так, так. Той, що хотів тебе обходити, я його мінуснув.
Окей. А, там цивільний.
Де?
Пройди ж туди, і там цивільний ходить.
Направляй, де справа?
Да.
А, бачу.
Police, get down!
Більш нікого не бачиш?
Ні.
Щоб мені щас чердак тут не накріпили.
Stay here.
Так, коротше,
Lead to TOC. Civilian cuffed and prepped for evac.
саме найголовніше це нам оту манду
Entry team, this is TOC. Trailers ready.
зв'язати і не здохнути.
Я по лівій частині вже пройшов в іншу част...
Куди? Ти, ти що, зійшов з міст, з містка?
частину будівлі.
Ти бачиш, де мій ліхтарик?
Та. Міст перейди, як я переходив.
А, я ж у тебе питаю, ти вже зійшов з містка? Все, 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 все.
Іди по мосту туди в кінець, а я обійду з вулиці, щоб нам ніхто в спину.
І наліво? По мосту?
Блять, там одна дорога. А я обійду з цієї сторони, щоб ніхто нас не обійшов. І отак от в- з двох сторін будемо
О! Де, у тебе?
зачищати. По мені валять. Да.
Давай, я йду і, йти до тебе чи ні?
Ні, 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 ні.
Точно?
В мене точно.
Звідки? А ну, поблимай ліх...
Цивільний в мене. Ну, блядь, та далеко там.
ліхтариком, де?
Там, де кабінка знизу біля цього.
А, все, поняв.
Оф- офіс.
Іду, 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 іду туди.
Н- Обережно ж туди йди.
Так я по лівій сто...
Там хтось може ж бути по дорозі.
Я по лівій стороні йду, обережно. Я не заходжу туди до конвеєрної ленти. Ох, блядь, це...
TOC to entry team.
Це тут це гніздо ж цей розсадник, да, їхній?
Beauty. Keep them coming.
Да. Да.
Блядь.
Ніхера собі він спід... Ой, цей флеш, да.
Зняв?
Він з такою швидкістю з этого, з лестниці злетів, що я його еле попав з другої спроби.
Угу, окей.
Так, ну там один мінус.
Я тут офіси дивлюсь.
Це в тебе?
Угу. З, да, з дальньої кімнати хтось валить.
З- Та я вже зрозумів, що да.
Мінус.
А, то...
Там, походу, ще один.
То ти ліхтариком світиш, бляха-муха, я всра... Я всрався. Ой-ой-ой-ой, Саня. У мене контакти, мені чуть дали пизди щас.
Що? Звідки дали?
Отут, де ці картонні коробки. Він прям... Отут зліва одразу. Отут от з- одразу зліва він мене напиздував.
Там нема його вже. Ну йди.
А, так там вже...
Чи ти червоний?
Там двері вже. Та... Ні-ні-ні-ні-ні, стой, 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 іду, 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 іду. Заходжу.
Іди.
Мінус. Ого.
Хорош. Я поки свого зв'яжу тут знизу був.
Щас, щас, я, я бінтуюсь.
Давай.
Так, у мене е, дві руки, одна нога.
Proceed with your mission.
Entry team to TOC. Suspect is down, requesting Thames.
TOC here. You are clear to proceed.
Так, ти де там? Я ці двері не відчиняю поки, я, повер...
Та отут все, все ще під балкончиком ходжу.
я повертаюсь назад. Так, я в'яжу свого.
Element to TOC. Suspect is incapacitated.
Lead, this is TOC.
Мені треба твоя допомога.
Notifying Thames.
Зараз дов'язую. Так, ти під балкончиком.
Ф- ФБР на балконі, я його тримаю на прицілі. Іди в'яжи.
Це ти типа. Зараз, зараз.
Ну бігом, поки він не втік.
Ну я йду, ну що? Блять, тут у мене.
ФБР все я тримаю на прицілі.
Ага. Ти його гвальнув?
На. Да, він пістолет дістав на тебе.
Element, this is TOC. Notifying Thames.
На, сука.
Ніхуя.
Та там внутрі підер по мені валив в спину. Я просто не знаю, я його завалив чи.
Він мертвий?
Ні, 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 стоїть, стоїть. В, с- в самому ліво, в самому.
Стоїть. Чекай.
Все.
Чекай.
Все, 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 мінус. В самому лівому куті і там речові докази.
Да, бачу, бачу.
Бо він. А ця пукалка така, непогана, я тобі скажу.
TOC to Element. Notifying morgue.
Так, я в'яжу ФБРівця.
T O C. We have one suspect down.
Ото, якщо б той знизу не почав по мені стріляти, еф бі ерівець би не, не дістав пушку.
Ну да.
Що, кидаємо флеху і заходимо, чи ні? Чи ти з щитом зайди? Ясно.
Ну давай зі щитом.
Now! Hands on your head! Do it now! Hands up!
Справа нікого. Тут нікого.
Та ладно, а де та, а де та дівка наша?
Тут нікого.
Да, у мене праве крило чисто.
Hands on your head!
Окей.
Move! L S P D!
Я відкриваю, а ти.
Та я б від... Я б від...
Чекай, і- відкрий мені двері.
Зараз, зараз.
А, ну тут завжди нікого нема.
Чисто?
Все понятно. Ну, а це спуск вниз.
Що, вниз? Ну да. Що?
Така там нікого нема. Зачистили ж знизу всіх.
Та ти бачиш, які вони гандони?
Чекай, що нам треба?
Саня, ми ще не чистили видачу посилок.
Е, врятувати всіх цивільних. Кого? А.
Ми main не чистили справа, який від тебе. Я ж там тільки вальнув одного тіпа і далі ми не заходили. Зліва ж main.
Down on your knees!
Ого!
Keep your hands up!
Сука.
Та що ти стріляєш уже мертвого?
Стоять, блядь. L S P D, сука. Ебалом on the ground, блядь.
Бля, я дивився твоє проходження по цьому ж, по Альтерс. Ну ти свого клона про, по, по, опу, просто опустив. Ну, да...
Есть, есть, есть. Ти, ти бачив, сука, як він сникався тут?
А чо? А чо м- а чо А чо м- Так я його бачив, а чо в мене почав прив'язуватись, чувак? Чо, блін?
У тебе почав чувак прив'язуватись?
Да, просто, типу, я стріляю, чувак такий, оп, перев'язується. Я так, клас.
Нормально. Так, я...
Так от, ти, ти так свого клона опустив, що цей. Е, я тепер розумію, як ти агресивно відно, відносишся до людей. <laughs> Такий, типу, а ну чмиряка, блядь, ліж нахуй, сука.
<laughs> Сів, блядь! Пельку нахуй відкрив, блядь. Сидіть, блядь.
Да.
Рот не закривайте, і сказав, да? То по, побочка. <laughs>
Так, все. А, Rescue all civilians. Десь тільки civilian лишився. Е, бандитів більше нема.
Буду вангувати, десь ми одного цивільного в тому конвейерному цеху залишили.
М. А може десь якісь параші.
Ми ж... Так, ні, чувак, ми ж е, ту бабу зверху, як її, Марія чи Мія, пам'ятаєш?
А, а, ну йди туди.
Її ж, її ж тут немає. Ну, не було.
Іди, іди. Шукай.
Hands up, do it now!
Шукай! Фас!
Hands up! Down on your hands up now! Drop, get on the ground now! Hands up now!
Тут така жопа, що цивільні можуть же ж і на вулицю, блін, втікти.
Да.
Get down!
Потом. Ісчі свіщі називається їх на вулиці.
Угу.
Так, ну, враховуючи то, що згори ми тільки спустились, то, напевно, десь все ж таки внизу. Я, коротше, з лівої сторони обходжу. Так, цей зв'язаний сидить. Бабу не бачив оцю отака от чорна, ні? Не бачу, сука.
Та хто її бачив, блядь? Вона чорна.
<laughs> Ага, ага.
<laughs> Ага.
Ага, на твічі тебе вже забанили нахер.
<laughs> Не факт.
Ну, здрасте, за слово негр там ти шо?
А я не казав с- слово N-word. Я сказав, що вона чорна.
А, бляха-муха, Саня, нормально? Ми з тобою вдвоєм чувака посадили на коліна.
Що, де?
Він досі бідний сидить на колінах, але ми його не зв'язали.
О, а. Ну все. Ну все, хай сидить.
Бідний, боже, у нього это, скажуть, що на айфон смоктав.
T O C to element. Send them our way.
Компліт?
Да.
T O C to entry team.
Вуу!
That's it for today. Let's head home.
Не пизди, блядь.
Я нас, я нас поздравляю. Ми її пройшли.
Нарешті.